Що ви ніколи не пробачите своїм батькам? Моя мама брехала мені та сестрі, що ніколи не вживала метамфетамін, списуючи свої вибрики на біполярний розлад. Я ніколи цього не вживала. Метамфетамін під час вагітності ти що, та жодного разу. Брехуха! Батько запускав у хід свій ремінь з металевою бляшкою за кожної нагоди, тобто, коли я просто потрапляв йому на очі. Причина якось дуже швидко намальовувалася. А мама стояла збоку, неначе так і має бути. Зараз мені 30, і вони поводяться так, неначе нічого такого і не було. Втім, я їх попередив. Один дотик до мого сина, і на їхніх пальцях опиниться молоток. Коли я пішов до армії, мама сказала: не можу повірити, що там такі низькі стандарти, щоб тебе взяли. Лиш би на нас ніхто не напав, інакше нам гаплик. 7 років, 5 бойових виїздів, і медаль мала б стати гарною відповіддю цій жінці, але я не збираюсь щось їй доводити. Моя робота, кар'єра та життя надто класні для нісенітниці на кшталт з'ясування стосунків з кимось, хто в тебе не вірить, ким би та людина не була. З дитинства я розумів, що навчання може дати квиток до крутого життя, тому пахав за підручниками як оскаженілий. Вчителі бачили мої старання і відправили на тест, який давав змогу отримати стипендію на крутий коледж. Також в пакеті йшло переведення до школи при коледжі з грошовою компенсацією за проїзд. Тест я склав успішно, але батя не перевів мене в іншу школу, заявивши: я не буду вставати о 6 ранку, щоб тебе відвозити, а потім знову пертися через усе місто, щоб забрати. А чого ви ніколи не пробачите своїм батькам? Поділіться в коментарях. У 13 батьки висадили мене посеред Брукліна, сказали йти до бабусі з дідусем і поїхали собі. Я довго блукав, а для ночівлі знайшов ліфт, в якому дико смерділо сечею. На другий день мене знайшли, і всі дуже мило сюсюкалися, але після такого не врятують жодні телячі ніжності. У 8 років на Геловін мені вдалося зібрати дуже щедрий врожай. Реально, я ледве доперла мішок з цукерками та печивом додому, він аж тріщав. Через тиждень до тата прийшли друзі, тож мене спровадили гратися з сусідськими дітьми. А коли я повернулась, то побачила на кухні купу п'яних мужиків і гору фантиків з-під цукерок. Моїх цукерок, а порожній мішок лежав поруч. Ким потрібно бути, щоб під бухло зжерти усі цукерки малої дитини? Моя мама юзала мої документи, щоб брати кредитки, тож коли я прийшла за кредитом на навчання в коледжі, мені сказали трішки попуститися та йти працювати, щоб попередні борги віддати. Відновлення справедливості та кредитного рейтингу зайняли стільки часу та зусиль, що перші кроки у коледжі стали повним провалом. На мене ще й образилися, що я на випускний нікого не покликала. Ви уявіть!
У четвертому класі мама так вкусила мене за руку, що слід зубів та синець не сходили тижнями. Мені доводилося носити одяг з довгими рукавами, хоча вже була весна і спека стояла ще та. Я так образилася та розізлилася, що не казала мамі, що кілька разів бачила тата у місті з іншими жінками. Хоча ні, коли вони розлучились, то таки сказала. Цікаво, чи то тата так укуси вкурвили. Треба буде спитати при нагоді. Мені було 16, відмінник і взагалі підліток буся. Я нікому не створював жодних проблем, але нова пасія мого тата, яка мала психічні розлади, заявила: «Так, Нік, обирай або я, або малий». Нік без жодних вагань обрав її. Дякую тітоньці, що я не опинився в сиротинці і моє життя взагалі мало чим змінилося. Через 10 років Нік вирішив побачитись та помиритися, але це можливо тільки у випадку, якщо він навчить бордер колі кодити на Java. Я ж не занизив планку примирення.